Привіт! Мене звати Антон Соловей, і я актор театру «Золоті Ворота», і це влог твого міста. В цьому влозі ми знайомимо нашого глядача з цікавими місцями міста Києва. І сьогодні моя черга познайомити вас з моїм улюбленим місцем. Let's go!
Вам знайоме це відчуття, коли хочеться уникнути реальності? Хочеться зануритись у фантазії, книги, фільми чи інші світи. Це допомагає тимчасово відійти від стресу чи повсякденних проблем. В Києві є місце, яке, на мою думку, може допомогти в такий спосіб відновити сили та натхнення, стати таким собі тимчасовим прихистком. Це Кирилівська церква. Це справжній портал у минуле й одна з найцікавіших історичних пам'яток міста Києва. Після Софії Київської це другий храм у Києві, що зберігся до наших днів з далеких часів Київської Русі. Пам'ятка, що була заснована у XII столітті, пережила навалу хана Батия, пограбування, неодноразові пожежі, перехід із статусу монастирського храму до статусу лікарняної церкви, пережила період нищення культових споруд за радянських часів. На щастя, незважаючи на такий перебіг подій, Кирилівська церква збереглася до наших днів у майже первісному вигляді. Перша літописна згадка про Кирилівський монастир датується 1167 роком. Побудований він був князем Всеволодом Ольговичем як родинна усипальниця і оборонна споруда. Після того, як хан Батий захопив Київ у 1240 році, Кирилівський монастир зазнає розорення та занепаду. Відродження монастиря відбувається на початку XVII століття, що пов'язано із загальним підйомом національної культури і визвольним козацьким рухом. В цей час у Києві почали відновлювати стародавні храми. Після Великої пожежі в 1734 році до відновлювальних робіт в монастирі було залучено відомого українського архітектора Івана Григоровича Барського. Церква була оновлена в стилі українського барокко. У кінці XVIII століття у зв'язку з ліквідацією великого церковного землеволодіння за наказом імператриці Катерини II Кирилівський монастир було ліквідовано і перетворено на лікарню для душевнохворих і інвалідів тодішніх війн. Всі фрески, які було створено у XII столітті, замазали і побілили.
Однак в 1860 році, за переказами, прямо під час служби від стіни відпав шматок вапна і перед усіма представ образ святого. Тодішній настоятель церкви, священник Павло Орловський, зрозумів, що ця знахідка має велике державне значення. Фрески вирішили розчистити. Але через те, що робота виконувалася погано і через пошкодження деяких фресок, реставрацію зупинили на 20 років. Тому вигляду, в якому перед нами зараз предстає церква, ми маємо завдячувати мистецтвознавцю Андріяну Прахову, який приїхав в Київ для дослідження мозаїки і настінного живопису Софіївського собору. Дізнавшись про унікальні фрески Кирилівської церкви, він звернувся до археологічної спілки з проханням відновити їх. Спілка не тільки підтримала ідею, а ще й профінансувала проєкт. У період з 1883 року по 1884 разом з Праховим, який очолював реставраційну артіль, до роботи тоді були залучені ще нікому невідомі українські митці-студенти, такі як Іван Селезньов, Микола Пимоненко, Іван Яжакевич та інші, які зрештою стали видатними українськими митцями. Також згодом до реставрації був залучений відомий художник Михайло Врубель. Його видатні роботи можна зараз побачити на стінах Кирилівської церкви. З найвідоміших це «Божа матір», «Зішестя Святого Духа на апостолів» та «Надгробний плач». Для мене особисто ця місцина є унікальною. Я був приголомшений, коли вперше потрапив сюди. Тут можна побачити твори художників 19 століття, монументальні зображення 17 століття, а найголовніше, на стінах храму збережено близько 800 квадратних метрів унікальних фресок 12 століття. Тож, при нагоді, коли буде вільний час, якщо ви ще не встигли відкрити для себе це місце, дуже рекомендую відвідати Кирилівську церкву у місті Києві.
Дуже дякую вам за перегляд. Найцікавіше, що театр «Золоті Ворота» зараз проводить розіграш у рамках 45-го сезону, який називається «Сезон твого міста». Ми розігруємо квиток на виставу з моєю участю. Щоб виграти квиток, треба відповісти правильно на питання, з яким реквізитом виходить мій персонаж Юрасик на початку вистави «Тату тебе не любив». Варіанти відповіді: хліб, склянка, відро або лопата. А правильні відповіді пишіть в коментарі. Дуже дякую вам. А ми пішли, бо в нас багато справ.